Офіційно один календарний рік W W E добіг кінця разом із гучним фіналом WrestleMania сорок один, яка залишила нас із повним набором емоцій від «Вау» до «Що це в біса було?». Але давайте не забувати, що Пол Трипл Ейч Левек може приготувати такий сюрприз, що всі будемо кричати потім «Let him cook». І ось прийшов час першої зупинки після омріяної арени всіх реслерів. Це Backlash, або у нашій локалізації Насол. Щоб його подивитись, вмикайте будильники і запасайтесь снеками, бо вночі з десятого на одинадцяте травня о другій ночі ми разом поринемо в нову порцію екшену у нашому телеграм-каналі. Посилання і вся потрібна інформація знаходиться в описі відео. А поки, як заведено, ми обговоримо найцікавіше, нахрюкаємо свої прогнози і оберемо фаворитів на матч. Так що чайок до рук, лайк на відео і вперед у світ нахрюків. Мене звати Андрій Владислав, це W W E Looks, і поїхали. На цьогорічному насолі Гюнтер зійдеться у матчі з коментатором Ро Петом Макафі. І для багатьох з вас я знаю, що це була віддушина, але давайте трошки глибше заниримось у історію їх протистояння. Сенс у тому, що коли Гюнтер програв свій титул на Реслманії, він вирішив зірватися на коментаторах червоного бренду, атакував Майкла Коула і, хоча вже поважний коментатор не зміг дати відсіч, за нього вступився Пет Макафі, його кращий друг, каже: куля в лоб так куля в лоб. Але тим не менш, наступного тижня, коли менеджером був Нік Алдіс, Пет Макафі зачитав душероздираючу промову і викликав Гюнтера на матч. Таким чином, всі зірки зійшлись, і тепер у них буде матч на насолі. Знаєте, для когось це могло би бути прикольною подією, тому що, ну, це звичайний матч один на один, щоб там такого не було. Ну і коментатор ще поб'ється, ха-ха, хі-хі, буде весело. Хтось казав, що Пету Макафі треба офіційна перемога в матчі. Для нього це лише восьмий матч в кар'єрі. І при тому у нас буде матч не аби з ким, там якимось Бароном Корбіном, а колишнім чемпіоном світу. І вочевидь, що Гюнтер може повністю знищити і анігілювати Пета Макафі. Так саме вимагає сюжет, це логічно. Але залишається отаке питання. А раптом W W E має інші, менш очевидні плани? А раптом, якщо оця вся шизофренія з Гюнтером і те, яким слабким він став, буде просуватися і далі. І ми ще нижче понижаємо планку Гюнтера. Тим паче, що австрійський чемпіон світу минулого року та й півроку тому виглядав як реальна загроза, принаймні в порівнянні з тим, що ми маємо зараз. Спустити планку з небес на землю, щоб потім ще якось йому відновлювати street credibility, чи навпаки знущатись, оце от може статись. Тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Але зараз мало хто повірить, що Гюнтер відновить свій статус, перемогши якогось звичайного коментатора і колишнього футболіста. Зараз є таке відчуття, що Для Гюнтера якісь плани на майбутнє є, але їх відкладають, роблять таку затичку у вигляді протистояння з Макафі, а реванш Гюнтера проти Джея Усо навіть в бінокль не видно. Тому і виникає питання, чим зайняти колишнього чемпіона. Тим не менш, якщо судити чисто по реслінгу, вочевидь, що переможе у цьому матчі Гюнтер. Тим не менш, ставки нашої команди виглядають саме отаким чином. Увагу на екран, панове і пані. Чинна інтерконтинентальна чемпіонка Лайра Валькірія зійдеться з чоловіче Бекі Лінч. Після того, як таємнича атака вивела Бейлі з гри на Реслманії, Бекі Лінч несподівано повертається і замінює її в матчі за командні титули жінок. Допомагає Лайрі Валькірії здобути перемогу і вже наступної ночі програє ці титули разом з Лайрою і зраджує свою партнерку, з якою має тривалу історію виховання, бо саме Бекі Лінч зробила з Лайри чемпіонку, велику реслер-кицю і взагалі привела її у цей світ реслінгу. Тепер приходить Ро після Реслманії, треба дивувати глядачів, тому Бекі Лінч жорстко нападає, дає зрозуміти, що її справжня мета – це не командні титули, а її спадщина, їй начхати на Лайру Валькірію, і наступного тижня вона її кошмарить вже на мікрофоні. І це все нас приводить до того, що ми отримаємо матч за інтерконтинентальне чемпіонство на насолі. Трац, бац, стиць, пердись. Грець з ним, що ми маємо? Лайра – це перша інтерконтинентальна чемпіонка в історії саме з цим титулом. Не треба мені про чайну пхати ваші коментарі. Розбираємось, знаємо. І поки що за весь свій title reign Лайра Валькірія не здобула жодної важливої перемоги, щоб сказати, от вона собі зробила спадщину на цій перемозі. Оце був легендарний матч. І всі вони були другорядні, це були тупо скіпи. Тепер у неї є сюжет з Бекі Лінч. Супер приватна історія з вихованням, з зростанням. Вона і там як мама буквально в, в світі реслінгу. І тепер, якщо Лайра програє Лінч на насолі, то це може дати їй поштовх в її історії як цікавої реслерки. Тому що зараз ніякого образу за Лайрою Валькірією тупо нема. Так, вона перемогла, але все. З іншого боку, W W E любить протистояння тягнути місяцями. І оцей слайм в протистоянні між Бекі Лінч і Лайрою Валькірією можна розтягнути на декілька місяців, і таким чином зараз Лайра переможе, захиститься, а потім Лінч скаже: ні, це було не все так просто, давай ще матч-реванш, і тоді вже здобуде чоловічий титул. На думку нашої команди, було б прикольно передати титул Бекі Лінч. Плюс можна буде потім збагрити цей титул комусь іншому. Щодо Лайри, ну слухайте, все може обернутися таким чином, що Лайру або забудуть, або вони покажуть щось таке особливе, що дійсно виведе її на новий рівень. Що стосується вершини жіночого дивізіону, Бекі Лінч, ну, нема відчуття, що Бекі туди зараз хоче потрапити, вона вже своє типу здобула, тому конкурувати нема з ким. Бейлі колись повернеться, ну подивимося, що з цього буде. З Лів Морган воювати зараз не вийде, Лів Морган в кіно буквально. Тому щось суперцікавого не передбачається, але з того, що маємо і можна витиснути, от нам народили такий матч. Коротше кажучи, ставки нашої команди зараз перед вами на екранах. А ми наших спонсорів дуже сильно любимо, і тому ми хочемо подякувати всім, хто нас підтримує, незалежно від вашого рівня підписки. Знайте, що ви у нас зайчики, сонечки, котики, і ви дозволяєте нашому контенту з'являтися на світ. Наша особлива вдячність присвячена нашим спонсорам від рівня Друг Луксів. Це мамі і о ті сі нашого проекту. Хочемо подякувати Максиму Романенко, Ярославу Котику, Рому Бі Ер Ес, Артему Овечкіну, Алукард Ван, Віталіку, Вольфгенг Сторму, Федору Заболоцькому, Сан Ромео, Павлу Сапронову, Миколі Янчуку, Ренді Дарем Робінсону, Вові Свістяку, Арчі, Віктору Коробці, Івану Силверада, Артему Батьковичу, Олегу Шуп'яному, Дані Ряженкі, Вікнесу, Юрію, Адемо, Івану Камблеку і Назару Садовському. А наша особлива вдячність присвячена о ті сі, це містеру Блек Мітчеллу і Ігорю Шалімову. Правда, кожному з вас щиро дякуємо за те, що ви нам надаєте таку можливість далі створювати контент і радувати усіх вас. Ми вас дуже-дуже сильно любимо. На насолі Джейкоб Фату захищатиме титул чемпіона США у матчі проти Ел Ей Найта, Дрю Макінтайра і Дейміна Пріста. Так, вам не почулося, це буде матч фатальної четвірки. Як це все почалося? Був матч за перше претендентство, Ел Ей Найт проти Дрю Макінтайра, Дрю Мак перемагає, так, в результаті дискваліфікації, але тим не менш. Після цього втручається в цю всю історію Демін Пріст, Бладлайн, всі починають один одного муцолити, продовжується історія з Реслманії, і згодом Бладлайн вирішили піднасрати Деміну Прісту, коли у того був матч проти Ел Ей Найта, і зірвали поєдинок. В результаті Нік Алдіс такий на цей всей хаос каже: чуваки, у вас буде матч потрійної загрози. А Соло такий: ну, Дрю Макінтайр ж перший претендент. І Нік Алдіс такий: точняк, фатальна четвірка. <laughs> Ти що, ми всі угоріли тоді з цього? Ну, коротше, організував він їм фатальну четвірку. І таким чином у нас декілька сюжетних ліній з'єднались в один масштабний матч, який дає кожному з його учасників можливість продемонструвати себе, а Фату вперше серйозно випробувати себе як чемпіона.
Таким чином, у цей перехресний букінг зробив так, що Дрю Макінтайр і Деміан Пріст, воно типу заморожується саме в один на один протистоянні, але ми можемо розгорнути його пізніше. Джейкоб Фату, Ел Ей Найт, ну все, це фінальний акорд, закриваємо питання Реслманії і їдемо далі. Що буде робити далі після цього мегазірка, спрогнозувати важко. Знаємо одне, що на Смекдауні йому торба і нічого путного з цього не вийде. А можливо, в цьому році він все-таки отримає звання пана гривня в банці? Може ні. А може так. А може на Ро його переведуть. Це буде логічно, інакше на Смекдауні йому реально торба. Він вже, в принципі, все, що міг зробити, тут зробив. Що стосується Пріста і Дрю Макінтайра. Скоріше за все, цей бій просто продовжує ворожнечу, як я вже згадував, а далі у них там будуть ще якісь матчі гімікові. Можливо, дотягнемо знову до кровних чвар, щоб у жовтні побачити матч у пекельній клітці. Подивимось, що воно буде, але тим не менш, якийсь результат в матчі буде, що далі цікаво буде розвинути сюжет. І фінальний, хто залишається, це Джейкоб Фату. Ну давайте так, як ми раніше прогнозували, самоанському вовкулаці потрібно було стати чемпіоном Сполучених Штатів, щоб тепер він зміг продовжити свою висхідну ходу ростером W W E. І, знаєте, призначити саме такий перший захист, ну це топово. Не кожна суперзірка має такий захист проти зірок такого калібру, до речі. Щодо перемоги, звісно, йому треба перемога, він закріпляє свій успіх і від цього стає ще більш потужнішим і небезпечним. Плюс, додатково, враховуючи всі оці нахрюки з Соло Сікоа, є великий шанс, що буде боротьба між Соло і Фату. Не знаю, наскільки вони її затягнуть, можуть затягнути аж там до літньої бавовни, до SummerSlam, кому як зручніше, і аж там показати це все. Але тим не менш, це буде цікаво. Можна зробити взагалі таку історію з самоанською вовкулакою, що перебити найтриваліший час володіння чемпіонством С Ш А. Він належить Діну Емброузу триста п'ятдесят один день, і, можливо, Джейкоба Фату замаринують так, що він реально рік проходить з титулом, тим паче ми довгі title reign и полюбляємо, як Пол Трипл Ейч Левек Гаї, от, то, можливо, і таке станеться. Давайте так, я сподіваюся, що ви теж приймете участь у наших прогнозах. Біжіть, в описі є файл з прогнозами, залишайте свої прогнози на шоу, а наші прогнози ви бачите на своїх екранах. Домінік Містеріо захищатиме своє інтерконтинентальне чемпіонство проти Пенти. Досить неочікувано, що цей матч з'явився у карді шоу. Перш за все, варто відзначити, що Домінік перебуває зараз в ідеальній позиції як інтерконтинентальний чемпіон. І не тому, що Домінік домінує на рингу, а тому, що його персонаж брудного дома приносить стільки драматургії та потенціалу для майбутніх сюжетів. Тому віддати титул Пенті зараз означає втратити можливість розвинути ще глибші конфлікти, зокрема протистояння з Фіном Балором.
Домінік вже довів, що може виживати завдяки хитрощам, втручанням і вдачі. І саме це робить його чемпіонство цікавим, тому що ти викупаєш, що чисто перемогти він не може. А от яку хитрість він буде застосовувати, це вже цікавинка. Пента – фантастичний боєць, але не той, хто зараз має забрати чемпіонство у молодого лучадора. Особливо, якщо подивитися на загальну динаміку ростера W W E і те, що видає Пента нам впродовж всього періоду перебування в W W E. Час становлення чемпіона Пенти ще настане, але не зараз, не на насолі. Ймовірно, Містеріо використає якусь нову хитрість або нестандартну тактику, щоб утримати титул. Головне зробити фініш поєдинку несподіваним, але логічним в межах його персонажу. Тож, хоч Пента і буде дуже близький до перемоги, це ще не його момент. Містеріо залишиться з титулом хоча б до моменту, коли його поразка справді значитиме щось для сюжету. Ставки нашої команди на цей бій перед вами. Останній справжній чемпіон W W E Джон Сіна захищатиме своє беззаперечне чемпіонство W W E від давнього ворога, верховного хижака, гадюки Ренді Ортона. З того моменту, як Джон Сіна оголосив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане його прощальним туром, фанати одразу заговорили про єдиний матч, який сто відсотків хотіли побачити всі хоча б ще один разочок. І це останнє протистояння з Ренді Ортоном. Іронічно, що свого часу їхні сутички стали якимось чином мемом через те, що вони були постійно, але цього разу все зовсім інакше. На кону титул, який разом вони утримували аж двадцять чотири рази. І тепер може розігратися таким чином карта, що сімнадцятиразовий чемпіон W W E зробить п'ятнадцятиразового чемпіона W W E з Ренді Ортона. Знаєте, хто в цьому винен? Якщо ви раптом вирішили не слідкувати за тим, що сталося після Реслманії? Ренді Ортон. Коли Джон Сіна робив свою чергову легендарну промову, Ренді проводить три найнебезпечніші літери в історії спортивних розваг R K O з нівідкіля і на Ро після Реслманії заявляє про себе, що він іде ставити свій рекорд на Джоні Сіні і збирається перемогти сімнадцятиразового чемпіона світу у матчі в рідному місті і штаті Ренді Ортона в Сент-Луіс, Міссурі, де, власне, і проходитиме шоу Backlash, тобто насол. Знаєте, складається відчуття, що саме Джон Сіна має залишити фінальне слово в цій ворожнечі. Вона триває майже двадцять п'ять років, а то й більше. І це може статися вже цими вихідними. Але поразка може також гарантувати збереження титулу.
Не забуваємо про дискваліфікації. Чому обрали Ренді Ортона? Це краще для бізнесу. Це найкраще для бізнесу. This is the best for business. І це ідеальний момент, ідеальна мить, ідеальний суперник. Реально домашня арена в Сент-Луісі. Шанс створити драму, отримати гнів публіки за поразку їх героя. А Сіні дають можливість здобути перемогу нечесно. Як це сам робив Ренді Ортон ще в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому роках і так далі. Звісно, очікувати п'ять зірок по Дейву Мельцеру не варто. Це матч не про це. Це навіть протистояння не заради класичного мат-реслінгу. Це протистояння двох легенд, ікон для тих, кому зараз в районі тридцятки і менше. Тому це про дитинство, це про ностальгію, це про можливість побачити картину світу навпаки. Старі герої, нові ролі, можливо, остання глава великого акту цієї епічної саги. Чи буде продовження? Біс його знає. Зважаючи на щільний фінальний рік Джона Сіни, можна гадати, що це матч на один раз. І Ортон більше не буде гнатися за Сіною після своєї поразки. Тоді потрібно чимось зайняти Джона Сіну на шляху до нового дві тисячі двадцять шостого року. Це нереально цікаво, це інтригує і повертає багатьох фанатів реслінгу ще з тих часів дивитися, що відбудеться зараз. Як я згадав раніше, ці чуваки розбудили в нас дитячу ностальгію. І тепер головне не підвести. Ставки нашої команди зараз на ваших екранах. Ось такі вийшли у нас прогнози на це шоу. Ми нагадуємо, що ви, пані та панове, можете переглянути це шоу з нашими коментарями, з нашим перекладом, з нашим дубляжем в ніч з десятого на одинадцяте травня, тобто це неділя одинадцяте травня, о другій ночі в нашому телеграм-каналі WWELooks. Посилання є в коментарі, в описі, тому ознайомлюйтесь, переходьте або вбивайте в пошук, як кому зручніше. Насол частенько позиціонувався як шоу, на якому відбувалися реванші з WrestleMania. Проте карди останніх років нам говорять про іншу тенденцію. Як ви вважаєте, краще було б проводити все-таки реванші чи продовжувати або створювати нові сюжети? Я з радістю з усією командою почитаю ваші коментарі, тому залишайте їх, і ми з вами обов'язково ще почуємось.